Богородчанщина отримала нового керівника. Відповідно до розпорядження президента України Петра Порошенка, Богородчанську районну державну адміністрацію очолив уродженець села Хмелівка, депутат місцевої районної ради, голова бюджетної комісії райради Ярослав Паранюк. Далі у сюжеті.
Представив нового керівника працівникам Богородчанської Р Д А керівник апарату обласної держадміністрації Руслан Панасюк.
Хочу побажати тобі доброї, надійної, справжньої команди в особі тих людей, які сьогодні тут, активу району, тримати той високий рівень соціально-економічних показників в такий непростий час, який є в Богородчанщині, справитися з тими викликами в освіті, в медицині, по-новому подивитися на ті завдання, які ставить час, а це сьогодні у нас військовий час, у нас є велика потреба в соціальній підтримці, соціальній адаптації тих хлопців, які сьогодні воюють на Сході.
Підтримку своєму колезі висловили депутати районної ради.
Я би дуже вас просив всіх, незалежно від посад і звань, щоб ми зараз допомогли Ярославу не тільки в господарських питаннях, а навіть і в тих найтрудніших, які ми зараз стикнемося із мобілізацією і все, що з цим зв'язано. Я переконаний, що ми всі зараз готові йому підкласти плече. Ярослав, не переживай, все в тебе вийде, все, все буде добре. Слава Україні!
Вітали рішення президента щодо призначення Ярослава Паранюка на посаду голови Р Д А і місцеві волонтери, які тільки-но повернулися із передової.
Ярослав Дмитрович, ти наш, ми з тобою. Ти завжди можеш на нас опертися. У всіх твоїх починаннях корисних, хороших ми будемо з тобою разом. Страшний час, величезна відповідальність зараз на тобі. Але на нас можеш надіятися завжди.
Соціально-економічний розвиток району, допомога сім'ям військових та українському війську загалом у моїй роботі буде на першому місці, наголосив новий керівник району і закликав до спільної праці.
Першочергово, поки йде війна, ми будемо постійно за них пам'ятати і дбати. І все, що потрібно, ми зробимо спільно з підприємцями, тому що підприємці мої колеги, депутатським корпусом, селищними, сільськими радами. Ми зобов'язані кожну сім'ю взяти під чіткий облік і нести ту ношу, що в даний час хлопці несуть там.
Тож, тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати ворога і збудувати процвітаючу європейську державу. Боже нам сили, наснаги і єдності дай.
Нового очільника району представили і в Коломиї. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Сергій Басараб представив новопризначеного голову Коломийської Р Д А Любомира Глушкова, зачитавши відповідне розпорядження президента.
Завдяки нашим величезним зусиллям, з допомогою громади, з допомогою, як на мене, дуже тяжких слухань по причині обговорення кандидатури на голову районної адміністрації, наш президент видав своє розпорядження за номером сімдесят чотири двісті двадцять п'ятнадцять про призначення пана Глушкова Любомира Олексійовича головою Коломийської районної державної адміністрації Івано-Франківської області.
Новий керівник району прийняв привітання від представників громадськості та духовенства.
З однієї сторони, направду це є дуже велика радість, бо ми його знаємо, він виріс в Коломиї. А з іншої сторони, ми якраз молилися тому, що на його плечі лягає дуже важлива відповідальність. І то є час війни.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні я тут разом з вами в цьому залі. Я щиро дякую всім тим, хто ще місяць-півтора тому назад висловили мені підтримку, допомагали мені пройти громадські слухання, були поряд зі мною.
Як голова району Любомир Глушков висловив вдячність керівникам держави та області за виявлену йому довіру та пообіцяв самовіддано працювати на користь громади.